У день святого великомученика і цілителя Пантелеймона вірян Горішньоплавнівської громади запрошують на божественну літургію, що відбудеться у Спасо-Преображенському храмі Православної церкви України села Келеберда.
двадцять сьомого липня по новоюліанському календарі свято святого великомученика і цілителя Пантелеймона, до якого звертаються у молитвах від зцілення від різноманітних недуг, захворювань. Він є покровителем медиків, тому саме в цей день ми і вшановуємо також День медичного працівника. З нагоди свята у Спасо-Преображенському храмі села Келеберда відбудеться святкова божественна літургія, яку очолить наш правлячий архієрей, митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір у співслужінні духовенства нашої церкви. Початок літургії відбудеться о дев'ятій годині ранку, зустріч владики вісім сорок п'ять. До нашого храму буде організовано підвезення автобусом на святкову літургію о восьмій годині ранку, починаючи з зупинки «Мода молодіжна» по проспекту Героїв Дніпра, по цих зупинках, які є на ньому, і до села Келеберда. Запрошуємо всіх вірних на спільну молитву за Богом бережену нашу неньку Україну, за захисників і захисниць, за тих людей, які потерпають певні трудності під час війни. Ми, християни, повинні об'єднуватись у багатьох речах і особливо в молитві. Будемо раді всіх бачити під час цієї святкової божественної літургії.